О, ти вже прокинувся.
Так.
Подай мені мої трусики.
Так.
А, може, я приготую тобі сніданок? Яєчню і апельсиновий фреш.
Мені треба йти.
А, ми же ще побачимось?
Ем, Еліс. Так? Папа.
А, у мене ж немає твого номера. І мене звати Періс. Дякую.
О, це так нічка.
Що сталося, старий?
У мене нове правило. Ніколи не клеїти плаксійок.
Каву, будь ласка.
Вмираю з голоду. Яєчню і апельсиновий сік, будь ласка.
От придурок.
Що я казав?
Плаксійки.
А, точно. Я подумав, скористаюсь нагодою. Ну, дівчина плакала, розумієш? Вислухав її сльозливу історію і напоїв. Все йшло як по нотах.
Але
Але потім ми поїхали до неї і почали, ну, це саме. І тут... О, старий. Бррр. Ти ж знаєш, яких дівчат я люблю, так?
тобі подобаються шитри.
Точно. Я обожнюю досвідчених тигриць, які знають, що і до чого. А вона та... У неї до мене нікого не було.
Ого, жестяк.
Так, просто огидно. О, а вранці вона така: я приготую тобі яєчню і апельсиновий сік. Та я прийшов до тебе не їсти, мала. Що?
Смачного тобі, козел.
Ей, ей, ти якого хрі... Ти... Та ти що, слідкуєш за мною?
Це що вона?
Так.
З- зачекайте. Зачекай. Завжди.
Чого тобі?
Я хочу вибачитись за свого брата. Мені шкода.
Тобі шкода? Та ти що, мати Тереза? Та пішли ви.
Гей, старий! Та нащо вона тобі здалася? Вона ж навіжена!
Дай їй адресу.
Що? Нащо воно тобі?
А ти думав, чому вона з тобою переспала?
Бо я альфа.
Бо в неї щось сталося, а ти зробив ще гірше.
Та ну, давай не вигадувати.
Адресу.
Та дайте ж мені поснідати.
Привіт.
А, о, господи.
Чекай, чекай.
Ти нічого не переплутав?
Почекай хвилинку.
Ну, з цим розібрались. А тепер я хочу вибачитися за свого брата. Ось це тобі.
Дякую.
І ми ж не дали тобі поснідати. Тому я хочу запросити тебе на сніданок. Але не зараз. Маю перевдягнутися. Там в листівці все написано. Добре, бувай. О. Привіт.
Привіт. Мати Терезо.
О, дякую. Прошу.
Дякую.
Чекай. Секунду.
О.
Це тобі.
Дякую. Дякую. Ти запам'ятав, що я їла на сніданок? Дякую.
Та облиш.
До речі, ти куштував їх тут?
А, ні. Не переварюю круасани. І молочку теж.
То ось чому ти замовив лише каву.
Так, але через тебе мені хочеться капу оранж.
То нащо ти мене покликав? Тобі ж нема за що вибачатись.
Ну, давай так. Мені здалося, що я розумію твій біль.
З чого ти це взяв?
Довга історія. Тобі треба було б піти зі мною ще на обід, а може і на вечерю, і ще на один обід, і ще на одну вечерю.
Добре. Що ж, як тебе звати? Мати Терезо.
Отець Меттью. Просто Меттью.
Періс. О, не переплутай з Еліс, як твій братик.
Господи, він такий придурок.
Точно.
А коли моєму братові було п'ятнадцять, е, він купив бінокль, щоб підглядати за гімнастками навпроти нашого будинку.
Угу. О, ні.
Так, але він не врахував одного.
Чого саме?
Що коли підглядаєш, треба вимкнути світло.
А так.
Дівчата побачили якогось типа з біноклем у вікні, а мені довго довелося доводити мамі, що я до цього ніяк не причетний.
О, так. З твоїм братом все зрозуміло. Але я ж нічого не знаю про тебе, Меттью.
Про мене?
Угу.
А, я обожнюю Warcraft.
Серйозно? Щоб ти знав, я гріндила клинок Азенота протягом кількох тижнів.
Та ну.
Ага.
Оу. Um, а ще я люблю оливки.
Ненавиджу їх. Але, до речі, ти ж знаєш теорію оливок, правда?
Так.
А,
А, а, вибач.
тепер зрозуміло.
Що? Що?
Ти просто теж хотів використати мене. Ти такий самий, як твій брат.
Ні.
Знаєш, чому я з ним переспала? Бо мій наречений кинув мене заради якоїсь дівки з роботи. Якщо чесно, Меттью, ти нічого не втратив.
Я не розумію.
Я не здивую тебе викрутасами з Камасутри, бо була лише з двома чоловіками, з нареченим і з твоїм братом.
Ні, я не такий. Я зараз усе поясню.
Досить. Дякую за сніданок і бувай.
Чекай.
Ну, та здохни вже. Та хто там знов?
Привіт, Періс. Ти...
Що ти тут робиш? Я не спатиму з тобою.
Та я не про це, чуєш, я... Я просто хотів... Поговори з моїм братом, можеш?
Ні, дякую.
Е, дякую за запрошення. Ей, а нагадай мені, де в тебе холодильник?
Ей, чекай!
О! Невже нема нічого міцнішого, ніж...
Що ти?
О, Мартіні.
Припини! Забирайся звідси!
Будь ласка, вислухай мене.
Що ж, уважно слухаю.
<clears throat> Вибач. Слухай, Періс, я придурок, ще й який.
Я в курсі.
Але мій брат, він не такий. Він хороший. Добре. Ну от як ти думаєш, чому він вибачився за мене?
О, бо він розуміє мій біль. Так він мені сказав.
Точно! Він же довбаний романтик, лицар двадцять першого століття, однолюб. І здається, він до того всього ще й закохався.
В кого?
В тебе. Слухай, він ходить в ту кафешку щоранку. Сподівається, що прийдеш. Ну, дай йому шанс. А мені виклич таксі.
Що таке?
Та Мартіні було зайвим.
Щось іще?
Ні, дякую.
Мгм.
Ем, згідно з теорією оливок, ми можемо бути ідеальною парою.
К- класна футболка.
<laughs> Дякую. Було б шкода її зіпсувати. Можна твій апельсиновий сік?
Нащо? Ого.
<laughs> І серветку, будь ласка.
Я думав, що люблю гріндити рідкісні предмети у Варкрафті, поки не зустрів тебе.
І ми стали нашою головною ачівкою.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?